Мы зимой вместе были на Ямайке.
Нещодавно він давав світське інтерв'ю і жив у замку під Києвом. Проте після Євромайдану міністру екології Миколі Злочевському довелося тікати. Його розшукує прокуратура за незаконне збагачення.
И, конечно же, это позволяет очень быстро находить нарушителей.
Проте структури, пов'язані з Миколою Злочевським, нікуди не зникли. Вони продовжують збагачувати колишнього політика прямо на Майдані, куди ще не ризикує повернутися сімейний Злочевський. Зараз я йду по центру Києва. За моєю спиною арка дружби народів, а на відстані витягнутої руки Майдан Незалежності. А ось тут, до місця, куди я підходжу, була колись комунальна земля. Тепер вона належить приватним структурам, і ці структури пов'язані з першими особами режиму Віктора Януковича. За документами, приватний тут лише будинок, його площа шістсот метрів, проте тут обгороджена вдвічі більша територія. Раніше тут був центр туризму Міносвіти. Проте дві тисячі шостого за будинок взялися два брата депутата – нардеп Дмитро Крючков та депутат Київради Леонід Крючков. Фірма Крючкових спочатку орендувала центр, а потім приватизувала. Почався скандал. Прокуратура вимагала визнати продаж недійсним, адже вилучили майно навчального закладу. Проте будинок лишився за Крючковими. А невдовзі будівля перейшла до статутного фонду новоствореного товариства «Паркпроект Інвест». Питаємо в охоронців, як можна поспілкуватися з власниками будинку. Що вам смішно?
Ні, просто не дали добро. Мене уполномочили нікому нічого не відкривати.
В Київраді розповідають, «Паркпроект Інвест» хоче отримати майже шість тисяч квадратних метрів на ділянці поряд із Майданом.
Немає, коли ми займаємося, всяк знімають П'ять разів виносилось питання щодо виділення цієї земельної ділянки на сесію міської ради ще попередніх скликань, і жодного разу не набирало голосів.
На цю сесію, говорить голова земельної комісії, питання ще не виносили.
Більше того, виноситись в такому форматі, в якому дане підприємство готує клопотання, не може в зв'язку з недавнім нашим прийняттям мораторію на будь-яке будівництво.
Що ж, затримайся Янукович у Києві подовше, і біля арки Дружби народів уже йшло б будівництво. Власники будинку, як ви здогадалися, цілком здатні змінити рішення і прокуратурі, і Київраді. От тільки зараз вони бояться себе назвати, ну і будемо з'ясовувати, хто ж вони такі самі. Ось так виглядає будинок, де зареєстрована фірма «Паркпроект Інвест». Ну ясно, що цієї фірми тут немає. Співзасновником «Паркпроект Інвесту» значиться компанія «Укртрансеко». Вона зареєстрована на вулиці Рилєєва, десять А у Києві. Цю ділянку на чверть століття орендувала фірма Миколи Злочевського «Інфокс».
Всі підприємства, прописані на землі Злочевського, пов'язані із Злочевським, що, власне, й не дивно. Я не буду перенавантажувати вас десятками прізвищ та назв компаній. На слух це все одно сприйняти неможливо, та й ви зможете побачити їх у текстовій версії сюжету. Поки що, повірте на слово. В цьому будинку містяться фірми Злочевського, родичів Злочевського, друзів Злочевського, бізнес-партнерів Злочевського, ну і так далі.
Гніздо Злочевського, попри відсутність хазяїна, посилено працює. Машини їздять, люди ходять, парковка забита автівками. А ось другий корпус, тут теж сидять люди Злочевського. Хм. От мені цікаво, як тут пройтися з коляскою, наприклад, або двом людям. Не розминешся, тому що вся парковка забита ось такими машинами. Ха. До речі, машина, дивіться, зверніть увагу, машина Київської міської державної адміністрації. Мені цікаво, що машина Київської міської державної адміністрації робить біля будинку, пов'язаного зі структурами Злочевського? Хоча одне припущення є. В тринадцятому році фірма «Київ Сіті Інтертеймент», зареєстрована тут же в гнізді Злочевського на Рилєєва, виграла конкурс ка ем де а на встановлення атракціонів і три де кінотеатру у парку недалеко від Майдану. Ну тобто, як виграла? Прийшла одна єдина ну і перемогла. Це був такий інвестиційний проект. Керівництво парку культури і відпочинку Києва показує, як виглядатимуть атракціони.
Вона повинна була була встановлена до Дня Незалежності минулого року. Але в зв'язку з подіями, що відбулися в Києві, так сказати, було скасовано це все діло.
Ага.
І зараз це, в принципі, на перше травня.
А на перше травня перенесли цього року, так?
Ну, термін виконання цього інвестиційного проєкту.
Київ Сіті Інтертеймент юридично прописаний у гнізді Злочевського на вулиці Рилєєва, а фактично переможець конкурсу інвестпроєктів по оздобленню Центрального парку знаходиться в самому парку, у будівлі фірми Злочевського «Парк Проект Інвест». Тут лежать деталі атракціонів і дахи від дерев'яних вуличних кафе, встановлених під аркою Дружби народів. Тож, можливо, не дивно, що фірма, яка нині володіє будинком, називається «Парк Проект Інвест».
Служба опасна тут. Не подскользнись.
Спускаємося до арки і питаємо охоронців, у кого можна орендувати ці ларьки. Телефон виявляється контактним номером директора Київ Сіті Інтертеймент Марата Ахмедова. Сам чоловік від спільного бізнесу зі структурами Злочевського відхрещується.
Мы э, з Миколою Злочевським ніяк не пов'язані, ми орендуємо адрес. Конкурс был открытый, он проводился по залученню інвесторів.
І ми ніяких коштів не отримуємо, тільки вкладаємо.
Договір між К М Д А і Київ Сіті Інтертеймент такий. Фірма має прибрати в парку, витративши не менше півтора мільйона гривень, а їй за це дозволяють поставити атракціони і отримувати прибуток. Тому власник фірми нам просто збрехав, що загалом і не дивно. Образливо просто, що все це робиться після Євромайдану. І в такий же спосіб, як раніше робили наші біженці до Ростова-на-Дону.